Сьогодні почув одну дуже таку цікаву історію, яка багато чого пояснює. Е, Розказує чоловік, що його знайомого запакували ТЦКшники, привезли е, до Т Ц К, закинули в карцер їх місцевий там, ну і там були і інші чоловіки. І от до них підходить е, ТЦКшник і каже: так, всім швиденько здати телефони. І всі ці чоловіки, він каже, там їх було е, шестеро, з, разом із цим другом цього чоловіка, каже, п'ятеро кладуть телефон там до ящика, а його друг каже: ні, я телефон вам віддавати не буду. В моєму телефоні моя особиста інформація, там є доступ до моїх банківських карток, до моїх фотографій, до моєї приватної інформації. Я не знаю, що ви зможете зробити з цією інформацією, тому передавати вам телефон я не буду. ТЦКшник розвернувся і пішов. А всі оці п'ятеро обісраних чоловіків, які віддали свої телефони, кажуть: о, а що, можна було не віддавати? А потім почали у цього чоловіка просити телефон, щоб зателефонувати додому і сказати, де вони і що з ними. І отака от ситуація відбувається кожного дня і абсолютно всюди. Я не розумію, от з'являється періодично відео із Т Ц К, там, де чоловіки знімають, ось нас тримають у такі от, у таких от умовах, як скотину, там бардак, срач і так далі. Я не розумію суть оцих відео. Ну показали ви, а далі що? Та якщо ви самі не почнете за себе заступатися, якщо ви самі не почнете відстоювати свої законні, законне право на життя, законне та конституційне право на життя, якщо ви просто закриваєте рот, нагинаєте голову і віддаєте телефон або виконуєте всі накази, які кажуть вам ТЦКшники та поліцаї, то що ви хочете від інших українців? Ви думаєте, що ви зняли відео і зараз вся толпа побіжить на штурм Т Ц К, а вас визволяти звідти? Та не буде ніколи такого, розумієте? Ну напакували вас там двадцять чоловік, та влаштуйте якийсь бунт, та дайте бубни тим ТЦКшникам, та покажіть, що ви готові відстоювати свою честь та гідність. Але ж ні, зазвичай це може там один-два, і то його потім поламали, побили і змусили підписати якісь документи добровільні, або взагалі десь забили до смерті, і все. А інші просто як стадо баранів нагнули голову і пішли в окопи. А там же хто більш хитріший, пішов в С З Ч, інші або зникли безвісти, або потрапили в полон. І саме головне, ну що можуть навоювати отакі от воїни, коли проти них будуть вороги зі справжньою зброєю і будуть по ним стріляти, якщо вони навіть тут, в тилу, не можуть себе захистити? Я розумію, що це важко, я розумію, що одному, двом це, ну, фактично нереально зробити. Але для цього треба об'єднуватися. Зараз все більше і більше з'являється відео там, де люди відбивають чоловіків у цих ТЦКшників. Просто на вулиці зібралися і відбили, і врятували людину від геноциду. Тільки разом можна боротися проти цього беззаконня. І якщо люди цього не зрозуміють, то їх просто знищать. Я вже казав, на жаль, в Україні зараз працює лише один закон – закон сили. І тут або ви, або вас. А ще більше новин, зокрема відео із незаконною мобілізацією, я публікую на своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм є в шапці профілю.